Маємо в наявності Mercedes Е-класа в кузові купе. Автомобіль з рідним пробігом сто дев'яносто одна тисяча. По кузову не фарбований. Додатково весь обклеєний бронеплівкою, повністю з кришею. Вся машина в круг. Під плівкою весь в заводському окрасі. Гарна літня гума. Мотор три літри дизель. Комплектація максимальна, без люка. Не вистачає тільки люка. Музика Harman, пам'ять сидінь, шкіряний салон, оснащення деревом, підігріви, вентиляція. Ах, пробіг сто дев'яносто одна тисяча, камера заднього виду. Гарний доглянутий автомобіль в оригіналі. Кому цікаво, звертайтеся.